Батальйон проходить службу зараз міста Котовськ Одеської області, це на півдні України. З вчорашнього дня там був розбитий лагерь, і зараз проходять ці роботи для того, щоб цей батальйон функціонував і охороняв кордон нашої держави. Ці кошти, які виділені, в дійсності, ми були ініціатором виділення коштів з обласної ради 2 мільйони гривень, бюджету, обласного бюджету. І вся решта коштів виділялася небайдужими спонсорами. І те, що батальйон одягнутий, і, до речі, це було відмічено Міністерством оборони, тому що коли з інших областей приїхали не одягнуті в форму, наш батальйон вже був одягнутий повністю, і це було зроблено за спонсорські кошти безпосередньо. Також, що стосується бронежилетів. Ми зараз очікуємо на слідуючому тижні, домовилися про поставку бронежилетів, імпортних бронежилетів 5-6 класу. Кошти вже знайшли. Частина батальйону вже забезпечена бронежилетами, це близько 90 осіб. І забезпечена шоломами, відповідними шоломами, які більш захищені, ніж сталевий шолом, імпортні шоломи. Так само і вже наданий аванс за шоломи для забезпечення не тільки батальйону, а й Національної гвардії. Тому що ми забезпечили повністю нашу Національну гвардію бронежилетами. І багато коштів тільки на сьогоднішній день вже в більшій частини якраз забезпечується саме безпосередньо спонсорами. І тому там були в соцмережах, я бачив, і приходили сюди дружини, ті, які служать, ну, в цьому батальйоні, з ними зустрівся Курбат Євген Олександрович, вислухав їх. Він їм пояснив, що ці кошти, які витрачаються, витрачаються спонсорами. І тут, ну, такі підприємства, як є Нові напої в Жашкові знаходяться, які активну участь приймають, Миронівський хлібопродукт, є підприємців дуже багато, яким сьогодні не байдуже. Так що на сьогоднішній день я вам можу проконстатувати, от ви будете запитувати у пограничників, прикордонників Момота Ігоря Федоровича, саме найкраще забезпечені прикордонники Черкащини, якщо порівнювати на усьому фоні. Саме найкраще сьогодні забезпечені Національна гвардія. І саме найкраще сьогодні ми очікуємо, все необхідне буде забезпечений батальйон. Я особисто спілкувався з українською діаспорою, з моїм знайомим, які живуть в Америці. І вже є кошти для забезпечення військової техніки. Ми, безумовно, хотіли бачити відповідну військову техніку, ну, це мається на автомобілі, отакі, як є в Росії «Тигр», а в Америці є марки «Хаммер».
Якщо кошти виділені десь на 10 автомобілів, якщо нам дозволить американська сторона їх завести сюди, це було б дуже добре для нашого батальйону. Він тоді був би повністю сформований з відповідної нормальної техніки. Тому, якщо ні, то ми ці автомобілі закупимо тут у нас на Україні.